Якщо ви спитаєте будь-яку середньостатистичну людину в країні, чому не відбувається відновлення, зазвичай всі будуть говорити про гроші. Але насправді немає проблем в грошах. В нас в країні вибірка грошей, навіть кредитних, які нам надають державні, тобто міжнародні фінансові інституції, і навіть державних коштів, вибірка невелика.
Нарешті я почула це слово. Я весь час думала, як це слово освоїть, перекладати українською.
Ні, ну це, ну, <laughs> засвоєння, да, це правда вибірка.
Вибірка.
Чому це відбувається? Тому що ті органи, які відповідають за фінансування, за фінансову частину, і ті органи, які відповідають за реалізацію проєктів, вони відірвані з точки зору бізнес-процесів. Міністерство фінансів, при всій повазі, вони роблять дуже круту роботу з точки зору залучення коштів, з точки зору і макрофіну, і роботи зовнішньої і так далі. Вони, коли приймають рішення, що фінансувати, як фінансувати, яким чином і які терміни ставити по реалізації проєктів, а ще більше приймати рішення вчасно, тоді, коли це потрібно будівництву, вони повністю відірвані від тих, хто реалізує. Ті, хто реалізують, вони завжди заручники. З одного боку, в них є політичний тиск і завдання «зробіть, ідіть, побудуйте». А з іншого боку, є Міністерство фінансів, яке не розуміє циклу проєктів, не розуміє, не тому, що вони погані, а тому, що так побудована система, тому що немає цієї комунікації.